Людина хоче це здоров'я мати, життя зберегти. Каже Ісус, хто хоче врятувати своє життя, чи врятувати своє здоров'я, той його тратить. Хто не йде до Христа, той все втрачає. Здоров'я, життя, будь-що. Благовістка, що Ісус може врятувати кожну людину від будь-чого. Від смерті, від гріха, від вірусу, від вакцини так само. Тому що є різні, дійсно, ті всі страхів зараз повно, люди душаться страхами. Ісус може врятувати. Він може все. Важливо, щоб ми своє життя направили до Нього. Людині навіть треба бути врятованій від її власного життя, не говорячи вже про все інше. Від її власного життя, від її страху. Вона також потребує врятування. Вона навіть не думає, що їй треба бути врятованій від її власного життя. Ісусові найтяжче людину спасти від її власних страхів. Ісус може врятувати. Як Бог врятував, наприклад, трьох мудреців в Вавилоні, коли їх кинули в вогонь, в піч, вони реально мали згоріти. Але тому, що вони туди пішли з Богом, вони надіялись на Бога, і Бог посилає ангела, який рятує їх від вогню. Вогонь спалив тих, хто підкладав цей вогонь, але врятував тих, які понадіялись на Бога. Отже, Бог може все. Всі сумніви, страхи, це все є надбання людське. І саме цього найбільше людині треба позбуватися страхів своїх.